Ми не обробляємо соняшник фунгіцидами. Запитують, чому, кажу, ми ж Сингенту сіємо.
Вітаю, аграрії! Мене звати Гончар Тетяна, я менеджер з технічної підтримки насіння олійних культур компанії «Сингента». Це рубрика «Формула врожаю», де ми разом з аграріями ділимося практичним досвідом та шукаємо складові успішного результату. Сьогодні ми завітали до ТОВ «Вега Агро», що на Житомирщині. Ми поговоримо про вибір гібридів та підходи, які допомагають отримувати високий та стабільний урожай. Колеги, з нами буде спілкуватися головний агроном господарства Петрашенко Віктор Васильович. Віктор Васильович, вітаю вас в нашій новій рубриці «Формула врожаю».
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, коротко про ваше господарство, які ви культури вирощуєте, на яких площах,
Господарство знаходиться в межах Житомирської області. В обробітку маємо дві тисячі шістсот гектарів землі. Вирощуємо озимі, це озимий ріпак приблизно площі біля чотирьохсот гектарів, озимий ячмінь сто п'ятдесят гектарів, пшениці біля п'ятсот, жито сто-двісті. З ярих культур у нас соняшник, соя, кукуруза. Соняшника приблизно до чотирьохсот гектарів, кукурузи шістсот, сої чотириста. Ну і картопля є технічна на, на чіпси. Картоплі у нас тридцять, п'ятдесят, шістдесят, який рік гектарів.
які виклики ви зустрічаєте на своєму шляху, будь то чи економічні, погодні, логістичні?
Економічні, логістичні – не мої питання, мої питання виростить на полі урожай. Проблема з опадами, як завжди, як у всіх регіонах України, присутня і в нас. Хоча в нас Полісся, але це вже не те Полісся, яке було колись. До п'ятнадцятого року про опади ніхто не, не думав, завжди були. З п'ятнадцятого року, десять років поспіль, або з дощами, або засуха.
Підкажіть, яку частку в структурі посівів займає соняшник?
Ну, як я сказав, чотириста гектарів. Після повномасштабки трошки підняли соняшник, зменшили кукурузу площі із-за логістики. Зараз вернулись на місце, порти працюють, і все стало так.
Які гібриди соняшнику нашої компанії ви висіваєте вже не перший рік і чому саме їх вибираєте?
Вирощувати соняшник в нашій зоні почали з дві тисячі дев'ятого року. На сьогоднішній день давно вже вирощуємо суміко, але переходимо на нові гібриди, більш стійкі до вилягання. Це у нас в цьому році є суміко, гектарів вісімдесят. Основна маса, ми брали сто посівних, це сурест, і двадцять посівних на пробу взяли сувори. Що я скажу про них? У нас другий рік поспіль вітри Бурі минулий рік положило близько ста гектарів соняшника. В цьому році поле дев'яносто три гектари. Було посіяно вісімдесят гектарів приблизно суміко і сурист. Сурист вистояв. Ну, урожай там отримали два і вісім тонни з гектара.
Чим для вас особисто відрізняється хороший гібрид? Які характеристики він має мати?
Саме перше останні роки, так як, як я сказав, це стійкість до вилягання. Це має бути хороша коренева система, плюс стійкість до хвороб. Ми не обробляємо соняшник фунгіцидами. Запитують, чому, кажу, ми ж сингенту сіємо. Ну, урожай в цьому році, да, буде трошки слабше. Не знаю причини, думаю, це не так нехватка вологи, як, можливо, нехватка температур. В цьому році, думаю, закриємося десь біля три з половиною. Хоча зазвичай у нас біля чотирьох тонн ми закриваємо соняшник.
Яку технологію ви використовуєте для вирощування соняшнику? Вона інтенсивна, помірно інтенсивна, чи екстенсивна, чи залежно вже від погодних умов підлаштовуєтесь?
Скажу, що ми даємо під соняшник, а потім хай кожен для себе визначає, інтенсивно чи ні. Ми даємо сто кілограм хлористого калію з осені, даємо при посіві сто кілограм амофосу, даємо під культивацію сто п'ятдесят кілограм карбаміду. Ну, плюс при посіві в аплікатор три кілограми борної кислоти. У нас ґрунти бідний набор. Висіваємо з нормою шістдесят п'ять тисяч на гектар.
Є фактор, на якому ви економите при вирощуванні соняшника?
Ну, економія яка? Мінус фунгіциди, бо у нас є сівозміна. Сівозміна у нас шостий рік, ну, до, до війни це був сьомий рік, зараз шостий, п'ятий в зв'язку з тим, що ми додали під час е, воєнних дій.
Які елементи технології – насіння, живлення, там, обробіток ґрунту, система захисту найбільше впливають на урожайність соняшнику?
В принципі, впливають всі перечислені. Перше, і сорт. Ми висіваємо біля двохсот гібридів соняшнику в демопосівах. Ми бачимо, що в нас на нашому полі, які гібриди показують кращі результати, ми ті й висіваємо. Хоча на демопосівах завжди урожай нижчий, ніж на товарних посівах. По поживленню ми до минулого року не давали амофос, під соняшник давали калію сто і давали азотну групу, і на цьому все. Попробували давати фосфор, набагато краще стали результати. За рахунок вирівняності соняшника немає перепадів при всходах, той вже пішов, той ну, заторможений.
По обробітку ґрунту у вас легкі ґрунти?
Обробіток ґрунту у нас основна – це глибоке рихлення під соняшник. Оранка у нас є, але її дуже мало. В основному це під ріпак.
Яким був цей сезон для вашого регіону?
Сезон ще не закінчився, але, ну, можу так назвати, ріпак у нас чотири тони урожай, ячмінь сім і вісім, пшениця вісім і два, ну, соняшник до три і п'ять, не знаю, буде, не буде, приблизно так.
Які фактори мали найбільший вплив на формування урожаю культур цих?
Температурний режим плюс опад.
Як ви оцінюєте стабільність і урожайність гібридів компанії Сингента в ваших умовах?
Оцінка одна, ну ми поки що на сто відсотків вирощуємо тільки соняшник Сингента. За рахунок стійкості до хвороб, за рахунок урожаїв, виходу олії.
Наскільки важлива для вас стійкість до вовчка чи хвороб в розрізі економіки? Вовчка у вас не.
Поки що, слава Богу, вовчка немає, ніде не був помічений. Хвороби, в принципі, сівозміна, основне сівозміна. Якщо буде сівозміна і стерню соняшника не заорювати, а ми проводимо, або це дисковка йде пшениця, або це ж йде кукуруза після соняшника, там рихлення. Ми не заробляємо глибоко у ґрунт стебла, ну, для того, щоб не було через років п'ять знов ці хвороби у нас.
Чи можете ви сказати, що дійсно гібриди компанії Сингента допомагають вам максимізувати прибуток?
Ну так, ми вирощуємо поки що сто відсотків Сингента.
Для вас особисто, який головний принцип при вирощуванні соняшника?
Ну, перше діло вчасно посіяти. Це не мають бути ранні сроки, бо сроки ранні дуже, ну, шкідливо впливають на... Плюс підготовка ґрунту, плюс живлення
Як ви можете окреслити формулу врожаю у вашому випадку? З чого вона складається?
з командної роботи.
Супер! Віктор Васильович, я вам дякую за вашу відвертість, за вашу щирість, за ваш досвід, яким ви ділитеся із нами, і з нашими колегами, аграріями. Дякую вам за нашу щорічну тісну співпрацю і бажаю вам високих і сталих урожаїв.
Дякую вам також.
Ми визначили, що у ТОВ «Вега Агро» формула врожаю складається з виваженого вибору гібридів, правильно підібраного обробітку ґрунту, сівозміни, системи захисту та системи живлення, дотримання оптимальних строків посіву. Стежте за новими випусками «Формула врожаю», де ми разом з аграріями ділимося секретами стабільного вирощування соняшнику.